Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сім'ї Піддубних. Готуючись до нового сезону, вирішив дещо переробити в системі опалення своїй. В тому році я встановив електрокотел для обігріву дому і е, зробив таким чином, що одночасно опалюється і дім, і гараж. Е, таким чином, що е, сам твердопаливний котел, він є батареєю для е, котельні, для гаража. Але як е, досвід показав, що тут зависока температура, е, а на дім трошки не вистачає, або доводиться, ну, якби, ставити на більш потужний режим по кіловатам. Електрокотел працює півтора, три і чотири з половиною максимально кіловат. Ну і якби нема сенсу гріти так сильно гараж. От, тому я вирішив на цей опалювальний сезон від'єднати, що коли працює е, твердопаливний, значить електрокотел не задіяний. Коли працює електрокотел, не задіяний твердопаливний. Тобто він не повинен грітись. А якщо мені в гаражі буде тут прохолодно, я поставлю якийсь дуйчик, наприклад, або просто відкрию двері в гараж. І цього, в принципі, буде достатньо. Це навіть краще, тому що тут зберігаються яблука в мене, там картопля якась. І коли в гаражі там п'ятнадцять градусів, то це трохи забагато. Тому сьогодні така буде робота. Треба буде переробити дещо. Ми хочемо зробити тут перемичечку на зворотньому ході. Ну, деякі зміни ми внесемо і по ходу я трошки покажу, розкажу. Покажу, що у <laughs> нас вийшло, а потім в результаті е- наскільки стало краще. Тому от таку схему сьогодні ми вирішили провернути. Е, така, така задача на сьогоднішній день. Е, побачимо, що з цього вийде, і обов'язково розкажу про результати. Так що вперед. Ну що, друзі, нам вдалося таки від'єднати твердопаливний котел від електричного котла. Трошки покажу, що вийшло. Досить, в принципі, просто все вийшло. Я думав, буде набагато складніше. Ну, ми пройшли якось малою кров'ю, обійшли все це. Довелося спустити воду, правда, трохи завоздушила система, але все, в принципі, я прогнав, повітря е- вигнав, е- ніч попрацював він, все прогрілося, і підлога, і радіатори. Значить, як все це виглядало? Значить, ми поставили е- тройнички з двох сторін на обратку. Е- насоси у мене залишились ті самі, і кинули отаку трубу, чик, перемичечку сюди. І все, і пішло на котел. І тепер, якщо мені треба е, включити твердопаливний котел, я перекриваю тут, точніше, відкриваю тут кран подачі і перекриваю цей кран. І у мене працює, нас, працює котел Через оцю перемичечку він собі йде вниз, не йде на котел, тому що ми тут перекриваємо, і йде собі на то обратка, і це подача. І, відповідно, коли я запускаю електрокотел, то я тут перекриваю, тут відкриваю, і у мене в обхід самого котла вода циркулює по електричному котлу. Ще зробили отаку штуку, це в мене йде подача силовий кабель на електричний котел. І поставили сюди реле і розумну розетку. І тепер я можу керувати електричним котлем, котлом за допомогою розумної розетки. Така сама розетка в мене стоїть на бойлері. Бойлер у нас гріє воду по ночам, вночі з двадцять третьої до сьомої. Він працює так само і котел у мене буде працювати в залежності від того, який я йому е, поставлю режим півтора, три чи чотири з половиною кіловати, в залежності від морозів. І керую за допомогою розумної розетки через смартфон. А, отак все це виглядає. Релюшка, розетка, перемичечка і так далі. Оце такі, такі ноу-хау <laughs> ми примінили в нашому опаленні на цей опалювальний сезон. Е, дуже сподіваюся, що все це буде працювати. Ну і потім розкажу, звичайно, як все це було. І також я хочу ще замовив ще одну таку розеточку. Я її поставлю на насоси циркуляційні, щоб вони одночасно з котлом у мене включалися. І, відповідно, по заданому графіку з двадцять третьої до сьомої включився електрокотел, включилися насоси, все відпрацювало, все виключилося. Можна в ручному режимі через телефон, можна просто по таймеру. Все це буде працювати. Е, ну, все одно наглядати треба, як не крути, треба приходити, контролювати, раптом щось десь не включилося. Хоча, в принципі, таке виключено, але все може бути. О, тому опалення — це така штука, що все одно треба до, доглядати. Ну і, звичайно, дровами я не перестану топити, тому що це, якби, дешевше, це е, по-своєму теж якби гарно, е, тому що і тут я можу собі прогріти. А так, звичайно, у мене тепер гараж не буде опалюватися. Але це з одного боку і гарно, тому що ми тут зберігаємо яблука, і яблука, коли у мене тут п'ятнадцять градусів, ну, почувають себе не дуже добре. Е, тому ми вирішили спробувати такий варіант, щоб тут була температура нижча, і будуть яблука себе краще почувати. Також у мене зараз на обзорі такі два пристрої. З оцим е, пристроєм я недавно працював на роботі і тестував його. Це Delta два. Тут самий сучасний акумулятор стоїть, е, літій залізофосфатний, е, три тисячі циклів заряду-розряду. Це бомбезна річ, один кіловат ємності, чотири розетки. Ну, EcoFlow є EcoFlow. Я вже неодноразово знімав про їхню, їхні електричні станції. Дуже класні Ну, просто фантастичні речі. Звичайно, вони не дешеві, але вони того варті. А це бензиновий варіант. чотири літра бак, літр на час роботи цього апарата. Зараз включу, покажу. І тут так цікаво, що тут пише сто відсотків заряду, це ємність акумулятора самого. От. А на цьому пише рівень, ну, якби скільки в бакові є пального. Щось не включається. Да, ось тут то треба покрутити, і тоді він включається. Оп. Це рівень е, пального в бакові. Ну і потім нажимаємо кнопочку, він заводиться. Не буду заводити, бо буде тут смердіть потім. Тому е, з такими речами в домі то взагалі не пропадеш. Е, тим більше, що вони під'єднуються один до одного. І можна, наприклад, в нічний період, плюс ще сонячна панель. В нічний період, там, якщо треба, або немає геть довго світла, то можна, ну, якби палити е, бензин. Якщо і в цей же час заряджати цей е, пристрій, от, коли вже цей заряджений, наприклад, можна використовувати на потреби. І плюс, якщо є сонце, сонце паралельно е, теж е, заряджає. І, коротше, фантастика. Це речі і важить взагалі, воно легесеньке-легесеньке. Коротше, фантастичні штуки, я зараз тестую їх. Е, з нею їздив по роботі, по криницях, теж знімав відео. Найближчим часом, я думаю, що я його теж викладу. Е, ну, от, от такі, значить, у мене е, досягнення, скажімо так, на майбутній опалювальний сезон. Так що, сподіваюся, це комусь було цікаво. От, мої ці до, доопрацювання. А, тому всім дякую за перегляд. Пальця догори. Все буде Україна. До нових зустрічей. Пока-пока.